Так, це відео буде про те, як виглядає змонтований рекуператор. От, я вирішив, що запишу ще таке відео, що як взагалі він всовується, висовується, як він має стояти. От, тут видно, що вкручена ця коробка. От вона, це окремо, якщо так придивитися, то тут видно, ось моя стіна йде, ось край моєї стіни, а це вже край коробочки пішов. Цієї. От так. Все дуже добре видно. Теж ось закінчується ця труба, потім далі перехід стіна, обережно заштукатурна, напевно, чи як це правильно сказати, зашпакльована в даному випадку. І тут коробочка до неї, яка накладається, так і прикручується на 4 гвинтика на таких 1, 2, 3, 4. От, значить, блок рекуператора, ось він стоїть, отак за цю штуку він витягується. Ось тут у нього йде підключення, там написано, що для того, щоб в інструкції написано, що знімається він таким чином. Вірніше, тут навіть ось тут є такий малюночок, там де написано руками не рвати. Треба підійти отак обережно, знизу зробити так. З однієї сторони, з іншої сторони. Отак. Дуже обережненько. Покладу, щоб не заважало. Коротше, ось. Це його підключення. Ну, відповідно, що він у мене зараз у виключеному стані, але з напругою, ну, напругу я не виключав, не знаю. Варто, не варто, неважливо. Так, тепер ось так взагалі він виглядає. Трошки кому цікаво, ось, будь ласка. Це те, чого я в інтернеті не знайшов, то буде дуже добре тепер видно. Відповіді на всі запитання і, можливо, навіть на запитання, як монтувати. Так, зараз. Ось цей блок, він непогано їздить сам по собі. Йому не треба примикати. Кришка верхня, вона сама ось так примикає по цьому пазу. От, тому насправді оця штука, вона досить вільно може ходити. Так, витягуємо. Там трошечки треба зробити зусилля. Витягуємо цей блок. Я зараз одною рукою буду його витягувати. Так. Це той, що я помив і почистив. Ось дірочка. Отвір. Ось цей рекуператор. Так він виглядає. Однією рукою його тримати не прикольно. Тому я буду зараз засовувати його назад, тому що це просто, щоб показати, як це все діло монтується. От, тепер я його ставлю обережно. Отак. Потихеньку засовую.
Так, <laughs> відпала ця резиночка, але вона нормально стає назад сама по собі. Це мене трохи напрягає, що це тут не закріплено, воно трімпається. Але, ну, напевно, так треба. Я придумав так, що воно має йти сюди, по діагоналі, щоб не заважати. Так, тепер дивимося, як далеко нам його треба всовувати. Я думаю, що я буду всовувати його так, щоб він трошечки перекривав навіть нижню частину. От, щоб, якщо видно, ще чуть-чуть, можливо, от так, напевно, я його залишу десь. Можна чуть-чуть так. Так, я думаю, буде нормально. <clears throat> Да. Отак я його залишаю. І тепер підключення, відповідно, я роблю ось цю клему. Його треба отак сюди поставити. І, ну, ладно. Двома пальчиками, можливо. Можливо, навіть не двома. О, отак. До такого щелчка, такого, ось, будь ласка. Воно має там защелкнутися. Так воно виглядає все це діло. Да. От так воно виглядає в стані готовому до того, щоб його закривали. Почищений фільтр помитий, такий вже чорненький, гарненький. Це G3, якщо не помиляюсь, чи G4, G3, напевне, неважливо. І, можливо, комусь буде цікаво, ось так виглядає А100 всередині ця розкладка, не знаю, розмітка чи що. Може, комусь буде цікаво. Ось. Зараз. Так, ага, ну і на цьому ми не будемо закінчувати. На цьому ми продовжимо. У нас є отака коробочка від нього. Ось. Так воно виглядає. Це верхня його частина. От. Будь ласка. Я її не закриваю, вона в мене постійно відкрита, вона погано закривається, так що я її не закриваю. Так вона виглядає. Біленька, гарненька. От. Тут, до речі, всередині оця чорна штука, яку можна побачити ось тут всередині наклеєна. Це така простенька звукоізоляційна підкладка, але, ну, вона працює, так що, в принципі, непогано, дуже непогано. От, ну, 100% ізоляції, звукоізоляції тут немає, але в цілому є непогана звукоізоляція. Так, тепер я трошечки прим'яв тут цей фільтр. Я його зараз трошечки підправлю.
Не люблю, коли воно таке підм'яте. Треба, щоб було гарненьке. О, нормально. Нормально, наче нормально. Так, ну і кришечка. А, і, до речі, отут треба звертати увагу. Ось, будь ласка, тут написано. Оця штука, вона, якщо він буде включений, вона буде вверху, вона буде торчати так наверх. Ось звідси, отак сюди, вона аж сюди підніметься. І в такому стані її не можна закривати, оцю верхню кришку не можна закривати в такому стані, треба почекати. Воно з часом опускається само, там хвилин, може 10-15, і воно опуститься саме, як тільки кришка знята. Ну, защолкується вона на оці дві защолочки, там зліва і справа. І знизу тут є така отака штучка. Ось вона знизу. Знизу, де вона, де вона, де вона? Ось. Ось вона знизу, так що її, якщо піддівати, то її треба буде обережно піддівати. Я спробую зараз одною рукою показати. Одною рукою це прям важко робиться. Двома руками дуже, дуже просто. Воно просто прикладається отак зверху і потім так раз, два. І тут знизу трошечки пальчиком прижати три. Тобто фактично три місця, в яких воно кріпиться. З цієї сторони погано видно. У мене така інсталяція така цього рекуператора, але ну таке місце, іншого місця не було. <clears throat> От. Ну от і все, отак виглядає цей красавчик. Ось. Сподіваюсь, комусь було корисно. Вибачайте, що без монтажу і так довго, але ну, і так витратив свій час. Все, дякую.